Сьогодні українці відзначають День української державності. Свято приурочене до Дня хрещення Київської Русі та вшанування пам'яті князя Володимира Великого. У Мукачеві цей день відзначили покладанням квітів у меморіальному парку. У Мукачеві цей день відзначили покладанням квітів у меморіальному парку.
Це свято максимально важливе для нас. Зустрічаємо ми, можна сказати, не зустрічаємо, ми забезпечуємо <laughs> то, що ми можемо його відсвяткувати кожного року, тому що наші бійці, мої побратими, вони своєю діяльністю, вони своєю роботою, службою, можна це назвати різними словами, своїм внеском в захист обороноздатності України якраз і забезпечують те, що ми можемо відсвяткувати це свято і, власне, бути в цій країні, тому що наш ворог зацікавлений у максимальному тотальному знищенні нас як нації, нас як держави, нас як, ну, навіть пам'яті про нас. Тому, в принципі, робимо все, щоб цьому запобігти, боремося з цим і будемо боротися далі.
Відзначаючи День державності, ми підтверджуємо, що наша історія не почалася у 1991 році. Вона бере початок у Київській Русі, продовжується через козацьку добу і донині.
Боронять ті ідеали і цінності, які тисячоліттями закладалися у фундамент української державності. Ми пишаємося ними. Ми робимо і робитимемо все для їхньої підтримки, для того, щоб тут, в тилу, у відносному спокої, під блакитним небом, ми підкладали своє плече, свою посильну допомогу.
Це свято допомагає об'єднати українців навколо спільних цінностей, незалежно від мови, регіону чи віку. Це день гідності, пам'яті та гордості за свою історію, наголошують військовослужбовці.
Ми не втратили жодного метра землі за цих 2 роки, доки там перебували на Запорізькому напрямку. І зараз так само 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада продовжує утримувати Запорізький напрямок, не втрачаючи, а навпаки, от є за останні 2 тижні кілька позитивних новин на загальному фоні. Ми відбиваємо позиції.
Сьогодні українці знову борються за свою державність, і це свято набуває особливої ваги. Герої сучасної війни продовжують справу князів, гетьманів і воїнів визвольних змагань.